Бойовим та цікавим видався матч, який тримав до останньої секунди в напрузі.
Ну, що я можу сказати по грі? На жаль, на своїх помилках ми пропускаємо м'ячі, свої моменти не забиваємо. Тобто, ну, команда молода, зіграна суперника. Тобто могли тільки за рахунок самовіддачі і використання своїх моментів, які ми створюємо. Їх не так дуже багато, але, на жаль, на щастя, вони у нас є, але, на жаль, ми їх не використовуємо. І за цього і такі виходить, що пропустили, сил уже на штурм, так би мовити, не залишається. Лавка у нас коротка, команда вікова, тобто, ну, все закономірно, не забуваєш, не забувають тобі. Тобто я команді дякую за гру, службі порятунку, з перемогою їх. Ми, на жаль, трупи, не можемо навіть до нічиї. Про перемогу я взагалі мовчу.